Можна маленьке питання, уточнююче?
Ну, що це взагалі?
Пані Ірина, а от на вашу особисту думку, політика, а яке покарання мають понести троє ваших однопартійців за такі дії? От ваша особиста думка. Виключно особиста думка. От ви бачили все, ми хочемо в Європу, ми хочемо, щоб верховенство права у нас було визначальним розвитку нашої країни, а щоб в нас була свобода слова, щоб в нас була демократія, та, яка, за яку боролися і загинули люди. І ви знаєте, як написав правильно Сергій Лещенко, що свобода кинула виклик Небесній Сотні, і я повністю його підтримую в цьому. Скажіть, будь ласка, от ви особисто вважаєте, яким би мало бути покарання для цих трьох е, народних депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Ми будемо слухати.
Ваша особиста, можна без ну?
Я не можу зараз ще чітко свою особисту думку. Ми будемо слухати, що каже суспільство, що каже закон, що каже суд.
А закон?
І всі ці, всю, е, і всю цю драбину ми повинні перейти, все послухати, всіх послухати і ухвалити правильне рішення.
Це насильство. Чи вважаєте ви це кримінальною відповідальністю? Чи вважаєте ви, що ці дії підпадають під кримінальну відповідальність? Ми просто хочемо зрозуміти ваш фаховий рівень в оцінці ситуації. Це дуже важливо, ви керуєте областю.
Фаховий рівень оцінки ситуації, я вважаю, повинні робити правоохоронні органи тим, яким довіряє суспільство.
Так. Це хуліганство, ви знаєте.
Звич... Ну, якщо хуліганство, то це має бути кара за хуліганство. Ну, має бути.
Ми подивимось. Ми подивимось.
Все, має бути, розумієте?
Суспільство все подивиться, в тому числі Небесна Сотня зверху.
Звичайно. Зви... Сотня ще подивиться.
Так.
І я стою, коли тої сотні була. І мають ще, дивіться, ну, вас я не бачила, на жаль.
І я був. А, мене взагалі не видно, я вам скажу так чесно.
Вас я, на жаль, не бачила, але дивіться, товариство, є дуже багато ще нез'ясованих всіх питань. Те, що відбувалося, ті силові варіанти. Я прошу зараз журналістів, які, які є владою четвертою, також зараз, також є владою. В тій зараз непростий час, ну, що ми були союзниками, що ми були партнерами.
Мовчали і не реагували на, на протизаконні дії.
Ні, абс-, ні, ні, абсолютно. Ніхто нікого не каже такого. Але щоб теж не, десь не зацькувати, десь не, е, ну, щоб, щоб казали, хто власник мас-медіа, хто ситуацію, все, що ми вже були відкриті, відкриті до кінця.
Ми так, як ви, не вміємо. Давайте казати. Правильно, хто такі Кривецькі казали? Прямо, чітко.
Все, товариство, все ми мусимо, мусимо відкрити.
Ну, я, ми теж так вважаємо. Це правильно.
Товариство, ну,